До пайовиків будівельної корпорації «Укрбудінвест», що зібралися під Тернопільською облдержадміністрацією, вийшли президент корпорації Зіновій Щепановський та заступник голови ОДА Микола Головач, яким мітингувальники зачитали свої головні вимоги.
Юридичних осіб, які входять в корпорацію «Укрбудінвест», в офіційних засобах масової інформації оприлюднити реальний стан загрози пайовикам. Голову обласної адміністрації Хоптяна ВА посприяти в отриманні державної іпотеки для завершення будівництва об'єктів незавершеного будівництва корпорації «Укрбудінвест». Розробити юридичний механізм забезпечення добудови об'єктів незавершеного будівництва. Терміни всі порушені.
Влада, в свою чергу, просить дольовиків «Укрбудінвесту» зачекати до 4 квітня. Принаймні до цього часу Зіновій Щепановський пообіцяв знайти гроші, для початку 50 тисяч гривень, аби продовжити будівництво.
На минулій нараді Зиновій Васильович розказував, що в нього є від акціонерного «Фортуна Банк» є рішення про кредитування. Тихіше. Мене запитували, хтось бачив то рішення, чи воно в нього є. Значить, мені не він, але показували, що існує таке погодження банком, що вони готові надавати.
Зіновій Щепановський запевнив, що кредит від Київського банку «Фортуна» таки отримає ближчим часом.
Це рішення приймається колегіально, там не один підпис, що керівник банку. Тому вони сюди два рази приїжджали, дивилися об'єкти, провіряли все. Це з фотографіями, з усім. Тому воно чуть-чуть в часі затрималося. Я зараз їду, от буквально вже стартую в Київ. І я маю це підписати вже і привезу рішення.
Втім, дольовики відмовляються вірити забудовнику.
Це відчай людей. Тому на другий раз, 4 числа, я думаю, що людей буде ще більше. Тому що вже виходу більше інакшого і чекати такий термін. Він нас просив з кожного разу при зустрічі, що це буде того числа, того числа, і переноситься обіцянка на 2 тижні, 3 тижні. І в результаті не рухаються ні крани, немає ні грошей, не можна ні з ким нічого поговорити і взнати, і нас постійно відштовхують.
Щодо обласної влади, то їй мітингувальники запропонували власний варіант вирішення ситуації.
Виділити земельні ділянки безкоштовно міській владі, районній владі, іншим будівельним компаніям, які би могли взамін добудувати нас, залучити бізнесменів на доброчинні внески, добровільне відчуження Щепановським Зіновієм Васильовичем об'єктів незавершеного будівництва та передачі земельних ділянок кооперативам об'єднання пайовиків.
Таку пропозицію влада пообіцяла опрацювати після 4 квітня в разі невиконання обіцяного президентом «Укрбудінвесту».